Цікавий початок влогу, правда? Погнали.
When we were young, the future was so bright. The old neighborhood was so alive. And every kid on the whole damn street was gonna make it big and not be beat. Now the neighborhood's cracked and torn. The kids are grown up, but their lives are worn. How can one little street swallow so many lives?
Приїхали у Львів, чекали на е, цей, чекаємо зараз на автобус, і мене дуже сильно розчарував Львів цього разу. Пішов сік купити, сік коштує літровий п'ятдесят п'ять гривень. Е, повсюду просто ці цигани, які ходять і дивляться тільки, де би тебе щось цапнути. І фу, взагалі якийсь неприємний цього разу Львів. Може, він такий тільки літом, але не знаю. Фу, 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 фу. Як какашка. Того вокзал тут Франківськ кращий. Ну, як мінімум, вокзалом точно. Ми вже приїхали сюди, на Чорну гору. На таксі. Недалеко було. От воно.
Ain't no love song.
People get up, take the floor. Light it up, that's what it's for. We are the legion, sacrifice. We are the legion, state of mind. People rise up to the test. Don't forget what you love best. We like to be on the run. Wake up to the sound of drums.
Sing about love, think about the rhythm, sing about war. Don't sing about love, think about the rhythm, sing about war. Don't sing about love, think about the rhythm, sing about war. Don't sing about love, sing about war. People rise up, take control. We are the reasons of rock and roll. Revolution, don't bring the light. It's just a matter of fighting the fight. People stand up, make it last. Never forget what you love best. We like to be on the run. Wake up to the
Швиденький огляд номеру.
think about the rhythm, sing about war. Don't sing about love, think about the rhythm, sing about war. Don't sing about love, think about the rhythm, sing about war. Don't sing about love, sing about war. Sing about war, sing about war, sing about war. Sing about war, sing about war, sing about war.
Ми подумали, точніше, мама, вона знайшла ще один комплекс Орлине око, чи як це Орлине гніздо. І цей. І подивилася, що там в ресторані дешевше можна поїсти і є більше всього, того що тут взагалі їсти практично немає що. Тут от меню, якщо побути тут хоча б три дні, то можна з'їсти всі страви, які там є, і, і все. І, і, і воно просто все приїдається. Ну і плюс тут я б не сказав, що дуже дешево. Того ми йдемо шукати щось дешевше, не знаємо де, не знаємо що. Так що якщо заблудимося, ви це відео не побачите. А якщо бачите, значить я ще живий.
Віконечко.
Що то ми знайшли, не знаю що. Зараз, якщо нас виженуть, буде не дуже добре.
Ну, що тут? О, як гарно. Станьте на гору. Дай руку. А так не дивися. Тут воно дуже солене, може бути?
Що можете сказати?
<laughs> Нічого не можу сказати. Не знімай мене.
Я можу сказати.
Скажи.
Виглядає смачно, а на запах ще смачніше.
Я б зараз їла.
<laughs> Не з'їсть, бо це мой. Поїли ми тут, взяли оцю велику таку тарельку, тарілку. Наїлися конкретно, звісно, і зараз йдемо. Ну та, тарілка була мені, я мам, з мамою поділився, а дівчата їли дурни. І зараз ми йдемо ще шукати село. Бо, як мама каже, якщо є хліб, значить є магазин. А нам треба хліб в магазині. Щоб трошки економити, ну то теж гроші не... Їх не безкінечна кількість. Ми не в цьому. <clears throat> Як то, Софія, називається то шоу? Там, де подорожують ці, і їм дають е, золоту карту.
Ось там.
О, ми не варили решка. Нам не дали золотої карти, щоб ми тратили скільки хочемо. То треба економити. О, басейн.
Там є гірка навіть.
Дивіться.
То куди їздити? Басейн є.
Ні, ну басейн. Ну,
Там всі так дупою вдаряються, я дивилася якісь маленькі. Поверніться, ну якось спускуйтеся. Туди на траву застайте, з тої дороги не було видно. Назар, ну, дівчата, та вон туди. Ось так. Переді мною. Вон по машину. Ну то правильно, поки ви станете, то дорога прийде.
А тепер всі сюди, обертаємося, обертаємося, обертаємося. І сюди так. Махаємо. А нам всі там махають, типа.
Вважайте.
Мамця каже, що то може бути борщовик. А як ви знаєте, борщовик таки дає опіки, як, не знаю, напевно, сильніші, ніж пектися об вогонь, того що він дає опіки аж до кісток.
Він він. Фу, я тут не можу.
Того будьте акуратні, якщо десь будете тут, бо можна на все життя отримати якусь травму. Яся, розкажи, що сталося. Ану.
я не можу сідати, око не залітають.
Скажи, скажи.
Що?
Ірина, це не біжи.
Мені страшно стає.
Ірин, скажи, що тут сталося, бо тут люди питають.
Не чіпай мене.
Люди питають.
Шию.
Яся, а що з тобою сталося? Та скажи, ну.
А воно все рівно. Та мені мухи в очі залітають, от сюди.
Ну, що тут мухи?
Я, я, це в тебе вухо довге, якщо вони тобі в очі залітають. Коротше, вирішили ми не шукати то село, того що воно по всій видимості далеко.
Комарі. Комарів.
І ми зараз виконуємо танець комарів. Софія, ну, твоя черга.
Ну.
Та що ти, ти такого дивись?
Стоп.
Стоп, ти комарам кажеш, комара? Фу.
Але ніхто більше не обмакує трохи.
Та того, що ми звідти йдемо. А там якраз гущавина була. Отак от.
А не лізь, бо там може бути там.
Що дивитись?
Один походу є.
Мама, а від чого така назва Чорна гора?
Там хтось може сидіти. А прикиньте, як то хтось зробив тунель під гору і просто пролізти під гору, це, коротше, під кордон і пролізти крізь кордон.
М?
А так люди тікають. Ну, або то просто так коріння виросло від дерева. Але я думаю, це мало ймовірно. <laughs>
Мільйони людей, кожен схожий на всіх, на всіх. Хто не схожий на всіх, викликає лиш сміх. Я не схожий на всіх, це моя натура, натура. Це моє життя, моя субкультура, моя субкультура, моя субкультура, моя субкультура, моя субкультура. Кожен має свій шлях до своєї мети. Так само я, так само і ти. Ти. Не потрібно мені твоїх порад, твоїх порад. Ти свої повчання засунь собі в зад. Моя субкультура, моя субкультура, моя субкультура, моя субкультура.